Студентка другого курсу Катерина навчається за спеціальністю професійна освіта. Каже, її однокурсники частіше обирають роботу, ніж навчання.
Якщо загалом казати щось про освіту, то ось економічно-політичний стан, він пригнічує зараз освіту і реально якось важко навчатись, тому що більше студентів, ось якщо так дивитися навіть з тих студентів, які зі мною навчаються, вони думають про те, як, наприклад, знайти якийсь підробіток, аніж навчатися. Типу навчання відходить на задній план, і це дуже, сповільнює навчальний процес.
Втім, навчання дівчині подобається.
Якщо казати про освіту, як, наприклад, про викладачів, то матеріали дуже добрі, а засвоювати їх, легко. Легко також легко тим, які реально цього потребують і які поставили собі за мету навчатись.
Аліна навчається у вищому навчальному закладі. Каже, найбільші труднощі виникали під час навчання у коледжі, коли частину занять проводили дистанційно.
І в цьому плані складно, в тому, що багато чого потребує, щоб ми знаходились в закладі і навчались насамперед в закладі. Це дає нам більшу мотивацію, це дає якусь соціалізацію з людьми певними.
Натомість дистанційне навчання більше до вподоби учениці 11 класу Анастасії.
В цілому, з позитивного можу сказати, що я можу вийти на заняття з будь-якої точки світу, країни, міста, будь-де, де буде інтернет. І це дуже зручно. І, мабуть, те, що якщо я знаходжусь вдома, я можу більше часу витратити не на поїздку до школи, а на навчання.
Зараз дівчина готується до випускних іспитів і каже, навчання стало складнішим, а вимоги до абітурієнтів зросли.
Тобто треба дуже високі бали, і я все більше чую, що все більше дітей не здали, все складніші завдання, тому, мабуть, це також ускладнює процес. І той факт, що часто тривоги, і особливо зараз погіршився трішки стан, ми дуже часто спускаємося до сховища.
Також на Миколаївщині бракує вчителів, розповіла директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська.
Дійсно, тенденція дуже серйозна. Це так зване старіння учительських кадрів. У нас сьогодні практично 16, вибачте, відсотків вчителів – це вчителі пенсійного віку. Тобто ми розуміємо, що ще декілька років і ця цифра вона стане просто вже катастрофічною. Молодь, ну, поки що не бачить себе вчителями.
За словами Веліховської, нині в області 357 вакансій педагогічних працівників.
Найбільше у нас все ж таки це брак психологів. 72 психолога — це пов'язано, ну, по-перше, з рівнем заробітної плати, тому що в благодійних фондах оплата ця йде набагато вище. Ну і частина були мобілізовані, за власним бажанням пішли на фронт.
У 2024-2025 навчальному році педагогічні спеціальності закінчили 394 студенти, із них лише 23 працевлаштувалися у школах, говорить Веліховська. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.